Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про ігри дитинства, частина два. Хто не дивився першу частину, то можете подивитися за підказкою вгорі. І перед початком хочу всім подякувати, хто дивиться мої відео, підписується, коментує, також заходить на стрім, тому що я кожен день або через день стрімлю. Тому заходимо, спілкуємося і гарно проводимо час. Також не забуваємо за вподобайку, підписку та коментар. В принципі, все, можна переходити до теми відео. І розпочну я свій список з гри Counter-Strike один і шість, тому що це легендарна гра, яка подарувала мені просто незабутні емоції і познайомила мене з мережевими шутерами. Пам'ятаю, як ми з друзями збиралися в комп'ютерному клубі, грали на чувачі, хто буде за терористів, хто за спецназів, і просто кайфували від цього безтурботного часу. Атмосфера клубу, шум комп'ютерів, постійні вигуки, бомба закладена та го-го-го стали для мене незабутніми спогадами. У ті часи комп'ютерний клуб був для нас справжнім другим домом. Наступною грою буде Resident Evil чотири. Це перша гра в жанрі хорор, яка змогла дійсно мене налякати в ті часи і захопити одночасно. Вперше я побачив її у невеличкому магазинчику, де продавали сумнівні ліцензійні диски. Коли я запустив гру, одразу був вражений її атмосферою і напругою, яку створювали зомбі та мутанти. Найбільше запам'ятався момент із величезним каменем, який котився на Леона. І спочатку я просто не міг його пройти, але після кількох спроб усе получилося, і я продовжив із цікавістю та захопленням досліджувати цей страшний і водночас захопливий світ. Delta Force два. Тактичний шутер, який для мене став новинкою в даному жанрі. Напишіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви ще таку гру і серію загалом. Тоді в мене ще не було власного П К, тому я спускався до друга на перший поверх, де ми разом грали в цю гру. Ми могли налаштовувати рівні, вигадувати власні місії і проходити їх по черзі. Ці спільні ігрові моменти були неймовірно теплими та душевними, залишивши по собі чудові спогади про ті роки і взагалі про ось цю атмосферу комп'ютерних ігор. Re-Volt – захоплива аркадна гонка з машинками на радіокеруванні.
де гравці змагалися на яскравих і креативних трасах від тихих міських вулиць до дивовижних супермаркетів і будівельних майданчиків. У грі були представлені різноманітні машинки з різними характеристиками та здібностями, що робило перегони завжди непередбачувальними та цікавими. Re-Volt здійснив одну з моїх дитячих мрій, адже тоді майже всі діти хотіли круті радіокеровані авто. Запускаючи гру, я відчував неймовірні емоції, ніби дістав із коробки справжню іграшку, а кожні перегони перетворювалися на захопливі та незабутні пригоди, повні швидкості та несподіванок. Crysis – науково-фантастичний шутер, який став справжнім технологічним проривом того часу. Я думаю, ви знаєте, що я маю на увазі. Гра була настільки вимогливою до ресурсів комп'ютера, що мій П К просто не міг її запустити. Тому я ходив грати до друга, в якого гра запускалася нормально. Щоразу, коли я запускав гру, був у легкому шоці від неймовірної графіки та деталізації оточення, які були революційними для того часу. Особливо захоплювали можливості нанокостюма, що дозволяв ставати невидимим, бігати з неймовірною швидкістю, отримувати надлюдську силу або створювати непробивну броню. Ці особливості геймплею створювали неймовірну імерсивність та давали відчуття абсолютної свободи в проходженні гри. Ці враження залишилися зі мною на все життя. Наступна гра Batman Arkham Asylum, пригодницький екшен, який відкрив для мене просто інший світ ігор про супергероя. Тому що мені дуже подобалися фільми з Бетменом, де головну роль грав Майкл Кітон. Тому ця гра була для мене великим відкриттям. Перший раз я почув про гру від друга, який приніс диск до школи. Це був сьомий або восьмий клас. До цього я не грав у подібні ігри, тому був дуже здивований тим, наскільки глибокою, атмосферною і масштабною може бути гра про супергероя. Бойова система була просто неймовірною, а темний готичний стиль гри повністю захопив мою увагу. З того часу Бетмен став моїм ще більш улюбленим супергероєм. Half-Life два Епізод один – науково-фантастичний шутер, який продовжував історію всім відомого персонажа Гордона Фрімена з Half-Life два. Пам'ятаю, як тато купив мені диск із першою частиною. Я одразу поринув у цей похмурий, але захопливий світ. Його атмосфера була настільки якоюсь рідною, знайома архітектура, вивіски слов'янськими мовами, інтер'єри, ніби списані з наших під'їздів. А от павуки, які вискакували з-під землі в деяких локаціях, дуже нагадували мені фільм «Зоряний десант». Саме в ті моменти виникало відчуття, що ти на війні з інопланетною загрозою.
Потім я випросив на день народження другий епізод, який ще більше вразив мене. Минуло вже багато років, а я ще досі чекаю на вихід третього епізода. Надіюся, що це станеться в найближчим часом, тому що слухи вже ходять, і хочеться, щоб його вже анонсували, і я з спокійною душою його чекав. Якщо ви також чекаєте, то напишіть про це в коментарях. Call of Duty Modern Warfare два. Це гра, яка показала мені, що шутери можуть бути не просто шутерами, а справжнім кінематографічним шедевром. Кожна місія була як сцена з бойовика, ефектні катсцени, динамічні перестрілки, емоційний сюжет. Особливо запам'яталася місія в Чорнобилі. Атмосфера, саспенс, стелс – усе було на такому рівні, що я повірив, що ігри можуть викликати такі ж сильні емоції, як кіно. Саме з цієї частини я полюбив серію Call of Duty за її драматизм і масштабність. Stalker. Тінь Чорнобиля. Це гра, яка стала для мене однією з найбільш емоційних та пам'ятних. Сусід мене попросив встановити якусь дуже круту гру через Demon Tools, тому що він був вже такий старший і він не дуже розбирався в цьому, він просто сидів і грав ігри. І він розповідав, що це якась гра від українців, від української студії. Події розгортаються в Чорнобилі. Тоді я не вникав в цю гру і назву ніхто толком не знав. Хтось сказав Сталкер, хтось сказав Страйкер, і ще були декілька варіантів. Коли я побачив в нього, як він грає, я одразу закохався. Потім встановив собі і буквально втратив зв'язок з реальністю. Усе було таким рідним: будинки, вулички, машини, а небо, яке там було реалістичне, ну це просто був взрив голови. Дослідження лабораторій, пошук артефактів, боротьба з мутантами. Це був світ, у який захотілося зануритися повністю. Зараз з нетерпінням я чекаю, коли вийде Stalker два на PlayStation п'ять. Так, вона вже раніше виходила на П К та Xbox, але я власник PlayStation, тому чекаю. Якщо ви також хочете ще раз подивитися проходження, залітайте на мої стріми, де ми однозначно будемо її проходити і получати ті емоції, які я колись получив. Тому всіх запрошую на стрім. Посилання буде. Та яке посилання? Просто підписуйтесь, ставте вподобайки і заходьте на стріми. Остання гра в цьому списку – це перша частина Assassin's Creed. Гра, яка стала для мене ну якимось справжнім відкриттям і змінила уявлення про те, Якими можуть бути ігри. Вперше я дізнався про неї із журналу «Шпиль», який мама приносила з бібліотеки. У статті розповідали про відкриті міста, паркур, стелс і загадковий орден тамплієрів. Коли я нарешті отримав диск і запустив гру, все виявилося навіть крутіше, ніж я собі уявляв з журналу. Я годинами лазив по дахах, ховався у натовпі, здійснював приховані вбивства і досліджував цей неймовірний світ, який був настільки деталізованим і живим на той час, а це був дві тисячі сьомий рік, що я повністю в ньому загубився. Це був новий рівень занурення. І саме з цієї гри почалася моя любов до серії Assassin's Creed. І перервалася вона дуже швидко після трьох або чотирьох частин, десь після Brotherhood. Далі почався шлак, і от недавно мені сподобалася ще частина Assassin's Creed Mirage. Дякую всім за перегляд. Надіюся, відео вам сподобається і ви поставите вподобайку, підпишетеся на канал, поставите дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також можете написати в коментарях ваші ігри дитинства, можете навіть поділитися якимось спогадом. Тому всіх запрошую в коментарі, а я буду на цьому закінчувати. Ще раз вам дякую і чекаю вас на стрімах.